Хочу подякувати вам, пані Тетяно, за те, що дали таку змогу долучитися до вашого проєкту. Звичайно, крутий, класний проєкт. Знаєте, чим цінний? Цінний тим, що небагато в нас у світі таких проєктів, де дійсно колеги діляться практичним досвідом. Тут якраз у цьому проєкті ми мали таку можливість, і такий досвід для нас, як для педагогів, є без... Тому що атмосфера, яка панувала під час участі у цьому проєкті, вона дійсно була надзвичайною. Тому велике вам за це дякую, пані Тетяно, за те, що показали, якими може бути підтримка, якими може бути довіра, як правильно вміти поєднувати не просто підтримку, але й наш вчительський професіоналізм. Тобто я раджу і щиро рекомендую всім колегам-педагогам долучитися до цього проєкту, тому що я дуже люблю фразу «досконалості немає меж». Ми всі класні, круті професіонали, але завжди у кожного з нас є чому повчитися. Це якраз такий досвід, який ну, не можна ніде придбати, його можна тільки от здобути, беручи участь у таких проєктах. Тому дуже вам дякую. Моє вам ось таке велике, велике сердечко. Зараз я його вам тут намалюю.
Дякую, пані Оксано. Дуже-дуже приємно. І ваш відгук читала, була в захопленні. І зараз дуже приємно чути, що робота, вона дійсно відгукнулася, да, була корисною, цінною і допомогла. Хоча знаю, що і ви професіонали, і інші учасниці, але дуже добре, що ви не зупиняєтеся в своєму професійному розвитку і отримуєте задоволення від вчительства. Дякую вам.
Наприклад, у мене з'являлися деякі побудови початку уроку, кінцівки, особливо там, де рефлексія, криголами, я просто не розуміла, для чого це дається. То зараз, побувавши на цих зустрічах, я зрозуміла, чого це, що це змінилося в освіті, що це дає дітям, які можливості у мене виникають при цьому. І мої уроки трошки змінилися. Знаєте, ті дітки, які не могли говорити англійською мовою, під час цих виставлення криголамчиків почали хоча б одну фразу говорити. А це вже великий здобуток, я вважаю, що в роботі вчителя, коли маленькі діти і слабенькі питаються щось сказати. Дуже багато було прийомів, Деякі з прийомів потім Тетяна виставляла в нашому клубі «Навчайся впродовж життя». Теж були цікаві. Думаю, що буду поступово їх втілювати в свої уроки, тому що Тетяна виставляє дуже багато матеріалу, я навіть не встигаю весь його опрацювати, але так як група залишається, думаю, що я поступово всі ці вправи, всі ці техніки залужу і відчую своє професійне зростання.
Дякую, Лілія. Дуже приємно. <laughs> Дякую за такі позитивні слова, від яких відчувається тепло, любов. Дякую за вашу активність, долученість до всіх заходів.
Я від початку з вами, тільки я була в YouTube-каналі, переглядала, я насолоджувалася. Ви дуже скромно про себе, пані Тетяна. Я би хотіла звернути увагу колег на індивідуальні заняття, які ви проводите з нами, де ви даєте таку можливість кожному з нас зануритись у себе всередину. Ці коуч-сесії, вони настільки нам зараз, тому що практично кожен з нас відчуває десь тривожність, кожен з нас відчуває десь таку, мабуть, незосередженість. І оця індивідуальна розмова, яка допомагає зануритися в себе, відчути, визначити свої сильні, слабкі сторони, вміти впорядкувати навколо себе, побачити у ті свої якісь невеличкі ті недоліки і впорядкувати, вона дуже нам потрібна. Я мала з вами дві сесії, дві зустрічі, я вам за них щиро вдячна. А на наших зустрічах колективних, ну, перш за все, нас вчителі з різних куточків України. В нас така була безпечна атмосфера спілкування, що, ну, ми ділилися своїми думками, ми навіть згадували своє дитинство, ми сумнівалися, ви нам допомагали, ви нас наводили. Тобто все було настільки щиро і відверто, інколи так здавалося, що ми вже дуже-дуже знайомі один з одним. І це надзвичайно було важливо. Я вам щиро вдячна, що ви дали можливість приєднатися до цього проекту. Так як сказали колеги, ваш методів стільки багато і прийомів, що їх просто потрібно ще опрацьовувати, опрацьовувати, опрацьовувати. Але я вам щиро вдячна за вашу працю і за ваше терпіння. Дякую.
Дякую, Ліліано. Я тут <laughs> сиділа, в мене крила виростали після кожного вашого слова, так само і Оксани, і Лілії. Дуже, дуже дякую вам. Дуже приємно, що це все не даремно.
Це все робилося на волонтерських моїх засадах, але я знаю, що зерно проросте, так, і як і обіцяла, для тих, хто сьогодні отримав подяку, у вас є від мене сертифікат на суму 700 гривень, це ще подарунок ви отримаєте. Ви можете на цю суму або якісь мої курси, або частину курсів, ну, тобто використати ці гроші так, як ви хочете. Всім дякую і до зустрічі завтра або ж на наступних проєктах.